Зухвало, нахабно уряд в обличчі прем'єр-міністрів порушує чинне законодавство. Спочатку вони не вносять чіткі терміни служби, як було сказано в законі про мобілізацію, і потім йдуть манівцями. Тепер ми з вами бачимо інше мапет-шоу, яке влаштовує вже новопризначена прем'єрка з призначенням керівника БЕБ. Є чітка норма закону, яку вона має виконувати. Більше того, я хочу наголосити, що так званий поліграф, на який зараз посилається прем'єрка, а перед тим посилався е, дуже радісно президент Зеленський стосовно того, що це тепер ввели як обов'язок до представників НАБУ чи САП. Е, так ось, перевірка на так званому поліграфі науково доведено є недосконалим інструментом для того, щоб дійсно спіймати того, хто хоче зловживати тою чи іншою посадою. Тобто поліграф – це неефективний інструментарій. А отже, будь-які посилання на нього сьогодні з вуст пані Свириденко, з моєї точки зору, це просто намагання зберегти обличчя при поганій грі і затягуванні процесу призначення керівника БЕБ.